Цікавинки зі світу книг. Книга – одне з найбільших чудес, яке створила людина. Вона допомагає розвивати нашу мову та мислення, збільшує запас слів. Саме книги додають нам сили і натхнення, захоплюють, ставлять перед нами питання, над якими варто замислитися, допомагають нам знайти самих себе та зрозуміти інших. Багато таємниць відкривається для нас саме через книги. У книжковому світі, як і в кожній із сфер нашого життя, є свої сенсації та дивовижні відкриття, що стають дорожчими за скарби світу. Якою ви собі уявляєте найбільшу книгу? Не намагайтеся навіть пробувати уявити таку, все одно не відгадаєте. Найбільша книга побачила світ у тисяча вісімсот тридцять другому році в Лондоні і мала назву «Пантеон англійських героїв». Її висота п'ять цілих сім десятих метра, а ширина три цілих сім десятих метра. Розмір літер п'ятнадцять сантиметрів. У ній декоративними буквами були надруковані імена та роки життя національних героїв Великої Британії. Щоб перегортати її сторінки, потрібна була спеціальна драбина і зусилля кількох людей. А ви знали, якою є найменша книжка у світі? Це «Кобзар» Тараса Шевченка, яку виготовив відомий український майстер мікромініатюр Микола Сядристий. У маковому зернятку може вміститися три такі книжечки. Попри мікроскопічну величину, на сторінках Кобзаря ніде не порушене розміщення віршів, немає жодного перенесення рядка. У книжці дванадцять сторінок, на кожній вісім віршованих рядків. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної волосини. Зшита книжка павутиною, а обкладинку зроблено з пелюстки безсмертника. Через мікроскоп можна прочитати поезії Тараса Шевченка.